Привіт, народ! Що зробили мені отакий братський подгончик. Зараз буде розпаковка. Пишіть, хто догадався, що це. Ну, ось така получилась розпаковочка. Мені нравится. Ідеальний подгончик. Ще й надпись під заказ Fireman. Метал тройка. Такий ковшик є. Лопатка. Тільки не знаю, за що сюди ставить цей стаканчик. І це що? Пивко відкривати, походу. А ну напишіть, хто знає. Оп, така підставочка. Можна переставити сюди. Тут щось піджарить. Короче, і ще можна його розібрати повністю. Такий з собою на природу нормально і возить.